Село Іваніківка на Богородчанщині у двадцяти кіломЕтрах від Івано-Франківська. У черзі на отримання землі майже півсотні селян. У сільраді заявляють, ділянок нема, все, що мали, роздали. Натомість заявники переконані, місцева влада виділяє землю вибірково. За допомогою люди звернулися до народного контролю.
Я буду йти аж до Європейського суду з прав людини. Я сі не спиню.
У цій хаті мешкає кілька поколінь. Пані Ганна земельних наділів ніколи не отримувала. А коли попросила, почула у відповідь лише лайку сільського голови, каже жінка.
Дав усім депутатам п'ятнадцять, вісімнадцять, тринадцять, я хочу шість. шість найменшу, навіть найменшу ділянку.
Тетянина молода сім'я теж поки без земельної ділянки. Не дають, бо колись пай отримала її мама.
Дуже багато є сімей, де отримали по двоє дітей в сім'ї, де отримав батько, син, мати, донька, чоловік, жінка.
Своїх соток не може отримати і багатодітна Галина. Наразі живе у братовій хаті.
Ну, не знаю, дали трохи людям, а трохи взяли депутати. Так кажу, як є. І голова сказав, що нема. Якщо я хочу будуватися, щоб я з кимось мінялася чи купляла в когось.
Активісти народного контролю прийшли до голови сільради Михайла Василика, аби з'ясувати, коли селянам дадуть землю. Той на камеру говорити не хоче.
Обіцяєте, що ви, що ви людям до людей будете справедливо відноситися?
Я до людей дуже справедливо відношуся.
То обіцяєте, так?
Якщо люди собі думають, що вони можуть робити, що хочуть, це нічого не означає. Якщо сільський голова когось не задовольняє, то це їх біда. Будьте здорові.
Видите? А я вам що казала? Я вам що казала, що це преступник.
У сільраді пояснюють, у резерві лише двадцять вільних ділянок для учасників АТО. Та народному контролю пообіцяли, спільну мову з односельцями шукатимуть.
Голова сільської ради і ви, як представник сільської ради, донесете до депутатів сільської ради, до голови сільської ради, що все-таки треба якось справедливо віднестися до своїх співгромадян, які ви живете. І, ну, і я думаю, що ви би мали це питання якось вирішити.
Я передам голові сільської ради. Є депутати, у нас шістнадцять депутатів,
Будуть розглядати це питання.
які роз- будуть розглядати це питання. Так.
Команда народного контролю буде слідкувати за перебігом подій в Іваниківці. Саме головне зараз це, щоб була знайдена спільна точка розуміння між головою сільської ради, депутатами сільської ради і простих мешканців, які хочуть отримати земельні ділянки.
Тож активісти народного контролю проведуть розслідування, скільки вільної землі залишилося у селі та чи справедливо її розподіляють. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.